Ну, далі пропоную поговорити про те, що може впливати на позицію наших європейських партнерів, а саме про вибори у Європарламент. Ці вибори, вони відбудуться буквально за тиждень, і від результатів цього голосування залежатиме подальша внутрішня і зовнішня політика всього Євросоюзу, а отже і питання підтримки України. Ці вибори призведуть до перестановок у топ-менеджменті Євросоюзу, можливо, зокрема в Єврокомісії, яка ініціює та впроваджує законодавчі зміни. Про кандидатів на посаду голови цієї інституції розкаже Ірина Іванова.
Коли я запитую в людей, чого ви чекаєте від Європи, відповідь завжди одна і та сама. Їм потрібна сильна Європа. Їм потрібна Європа, яка дбає, захищає і процвітає. І я готова згуртувати більшість для міцної Європи, бо центр мусить триматися.
З такими словами нинішня президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, кандидатка від Європейської народної партії, звернулася до виборців під час останніх телевізійних дебатів.
And if you look at, for example, Rassemblement National or A F D in Germany, or if you look at Vazrazhdane or Konfederacja in Poland, criteria.
Політикиня стала першою жінкою на посаді голови цієї інституції і має намір лишитися на другий термін.
The first is pro-Europe. The second, and if you
На її першу п'ятирічку припала глобальна пандемія ковіду та перша за понад сімдесят років війна на європейському континенті. За каденції фон дер Ляєн Україна після повномасштабного вторгнення Росії отримала майже дев'яносто мільярдів євро фінансової підтримки. Понад чотири мільйони українців одержали тимчасовий захист в Є С. Україна отримала статус кандидата на вступ. Росія дістала тринадцять пакетів економічних санкцій та замороження всіх активів за кордоном. А сам блок розширив свій багаторічний бюджет, щоб фінансову допомогу Україні зробити сталою на найближчі роки. Наприкінці каденції позиція Урсули фон дер Ляєн незмінна. Київ повинен виграти війну. Щоб отримати шанс переобратися, партія цієї кандидатки, Європейська народна, повинна перемогти на виборах, адже процедури прямого голосування за голову Єврокомісії не існує. Кожна партія пропонує свого висуванця. Так, європейські соціалісти роблять ставку на Ніколя Шмітта, політика з Люксембургу. Нині він обіймає посаду єврокомісара з питань зайнятості та соціальних прав, засуджує російську агресію і проти миру на умовах Кремля.
We haven't chosen the war.
Ми не вибирали війну, не вибирали загрози з боку Росії та фашистський режим у Москві.
We haven't chosen the threats coming from Russia and the fascist regime in Moscow.
Тому надзвичайно важливо захищати наше вільне життя, наші цінності, інвестувати в оборону.
So it is absolutely important for our security to have a free life, to protect our values, to invest.
Але це не означає, що ми не повинні інвестувати в нашу соціальну згуртованість.
Європейська партія зелених висуває кандидатом німецьку депутатку Террі Райнтке. Вона співголова цієї політичної групи в Європарламенті. У маніфесті її партії перед виборами вказано, що ця політсила розділяє боротьбу українського народу за свободу, мир та членство в Євросоюзі. Також партія Райнтке виступає за відмову від економічної залежності від авторитарних режимів, таких як Росія.
Because the dependencies that we have seen on fossil imports from biogas system, also to questions of resource use, Europe has.
Ми не можемо допустити повторення залежності від імпорту копалин, як це було з Росією, від інших автократій у світі. Тому те, як ми можемо ліпше переробляти ресурси, має стати основним питанням нашого ведення бізнесу в Європі.
Кандидатів представили ще дві політичні сили. Італієць Сандро Гозі, номінований від партії «Оновити Європу». Каже, Європа має бути сильна військово та дипломатично, адже Путін не зупиниться на Києві. Він підтримує розширення Євросоюзу та вступ України. Європейські ліві номінували свого лідера, австрійця Вальтера Байера. Хоча його політична сила засуджує російське вторгнення в Україну, сам кандидат виступає за дипломатичний розв'язок війни. Каже, настав час домовлятися.
Of course, I agree uh, with the idea of uh, transforming, uh, the, uh, with the idea of uh, there is a difference very often between words and deeds.
Байер схвалює риторику папи римського Франциска, який раніше закликав показати мужність білого прапора. На яких умовах, Байер не уточнює.
And that's what we have to.
Хто з кандидатів очолить Єврокомісію, залежатиме від того, яка з партій набере найбільше голосів. Також Європейська рада може запропонувати альтернативного кандидата, як це було з Урсулою фон дер Ляєн. Але в будь-якому разі остаточно президента затвердять новообрані депутати. Вибори в Європарламент пройдуть наступного тижня. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.